Вже другий евакуаційний потяг відправився з Донеччини до Волині. Близько 50 мешканців, з яких 16 неповнолітніх, поїхали до міста Ковель. Чи не зі сльозами на очах люди покидають свої оселі, аби вберегти найважливіше – своє життя.
Краматорський район, Миколаївська міська рада, місто Миколаївка. Це моя четверта евакуація. Мотаюсь оце по всій Україні, десь щось отак, тому що вже не в змозі. Не в змозі. 2 місяці вже не сплю. Ну, сплю по часу, по два. Ну, вже психіка не витримує. Дуже страшно. І ось вирішила, в четвертий раз вже я катаюсь. Ну, три рази до родичів, родичі приймали. Зараз ось така можливість є. Їду туди, куди поселять, бо грошей немає. Грошей немає. Їду туди, куди поселять.
Тяжело, конечно. Срываться очень тяжело. Но на каждый день прилеты, то ракета на голову летает. <clears throat> Дуже страшно. Встаешь и сразу в коридор. А что тут коридор? Что он поможет? Не поможет.
Я с мамой с Мирнограда уезжаю в эвакуацию.
Ми евакуємося з Мирнограда, бабуся, дідусь і внук. Тому що вже там дуже близько і дуже страшно. Життя – це перше всього, а все остальне наживеться. Ми думаємо, що все буде добре, що ми там побудемо, це все перекрашматиться і ми приїдемо додому. Нам балкон розірвало, там вікна так. Ну, нам дали допомогу ООН. От зараз ми з цими ООНовськими десь поїдемо. Я так кажу внуку, відпочивати поїдемо. І я думаю, що все рішиться, все буде добре, все буде гарно. Не хочеться, звісно, бросати домівку, ну, дитину треба спасати, прильоти, ці ночі не спиш, воно ж бахка все, воно ж терпіли, терпіли, ну ні. Ну, наближається фронт, наближається, а що ж робити? Надо дитину, та ми теж перелякані, вже ж возраст, воно теж вже, знаєте.
Я и дочка уезжаем с Мирнограда. Не хотелось бы уезжать, но приходится.
Діти — це саме головне, і такі самі те саме, з нами їдуть, те саме українці, які теж хочуть жити просто-напросто, а не те саме. Не то, що государство гроші получать, те саме, а ми просто хочемо жити, і все. Те саме. Я думаю, що буде все хорошо, добре.
Виїжджаю з села Калинова. Ну, як тепер були Костянтиновського, тепер Краматорського району. А виїжджаємо за того, що багато там бомблять. Страшно все, страшно. Ну, як і приб'ють, страшно. Прилетить в домівку і все.
Отак то. Так що приходиться виїжджати. Хочеш, не хочеш. Не хотілося, до останнього сиділа. Ну, як стало більше і більше бомбитися, село почти все виїхало. Там почти нема, може, чоловік 10 осталося, я не знаю, як там. І все. А то всіх евакуювали, всі пороз'їжджалися в різні сторони.
Ми виїжджаємо з Добропілля з мамою, татом та братом та з тваринками. Ми їдемо туди, куди поселять, а там, сподіваємося, самі знайдемо там і орендуємо щось.
Схід СОС займається евакуацією маломобільних груп населення з Донецької області, Херсонської, а також Сумської. І сьогодні ми вивезли одну жінку лежачу з Краматорська і сім'ю із трьох людей з Мирнограду, які їдуть на переселення на Волинь.
Хтось евакуюється вперше, для когось це черговий раз. Проте всі мешканці зазначають, Донеччина для них – це рідний край. І за можливості обов'язково повертатимуться додому.
Важко, звісно, тому що тут все рідне, все ми те саме. Але ж ми не віддаємо, ми надіємося, що вернемося і буде все в Україні нормально.
Хочу. Не то, що хочу, я пішки піду додому. Якщо все трясеться, пішки піду.
Мы не хотели, у нас так получилось, дочка меньшая умерла, а остался сирота вот. А мы дедушка с бабушкой. И службы сказали, выезжайте, потому что небезопасно оставаться, война. Ну вот и выезжаем.
Додому. Я сама з Волноваського району, іменно додому, іменно в Волноваху.
Сподіваємося, що все у мене і ми повернемося додому.
Дом есть дом. Я вообще-то хотела, чтобы мир был в стране. Не было, чтобы такой войны, и все. Главное, чтобы мир и все на свете. Чтобы радовались люди, а не плакали, не нервничали.
І як би банально це не звучало, але все ж таки евакуація рятує життя. Нагадаємо, щодня з Покровська відправляється безкоштовний потяг до Дніпра та Львівщини. Наступні рейси до Волині заплановані на 18 та 26 травня. Записатися на евакуацію можна за номером телефону 098 890 33 18.